Я отримав нагороду <laughs> «Золота зірка Герой України». За що її саме отримав, чесно, ну, як вам сказати, в мене взагалі по посаді, ну, начальник штабу, а там трохи інші функціональні обов'язки. Ну, на даний момент командир батальйону був у відриві, він знаходився з ротною тактичною групою на основному напрямку. А мене залишили для того, щоб керувати з тими підрозділами, які залишилися. Поступило тоді завдання висунутися в населені пункти Грабівка, буде Лукашовка, зайняти оборону. Ну і, само собою, тримати ці визначені позиції, цей визначений рубіж. 7 числа ми вже зайшли вже на визначені позиції. Тоді вже ми відчули, куди ми потрапили, за того, що нас зразу накрили і 120-й міномет, і противник застосував проти нас РСЗВ «Град» і «Ураган». Зайняли ми оборону, ось, і вже поступила тоді команда 8 числа здійснити штурм населеного пункту Вікторівка. Група з 4 танків і з піхотою, вони взяли цей населений пункт. Противник звідти просто поспіхом втік. Ми тримали ці визначені позиції до 18 числа, коли противник попередньо 17 числа здійснив наступ на населений пункт Буди при підтримці своєї артилерії. Ось, він там дуже довго працював, там хлопці дійсно натерпілися. Терпіли вони бували по 5, по навіть більше годин сиділи під артобстрілами. Противник тоді висунувся декількома танками і БМП до цього населеного пункту, але йому не дали мінне поле, те, яке ми попередньо там замінували. І тоді ми вже зрозуміли, що противник на наступний день вже під серйознішою артилерією, він вже спробує все-таки цей населений пункт взяти. Від самого ранку до полудня працював артилерією. Туди і підключалася і авіація так само. Було здійснено 2 авіаудари по населеному пункту. Вони наблизилися до населеного пункту, до 3 танків і до 5 БМП з піхотою. По одному танку спрацювала наші противотанкісти Стугни, вони його підбили, здетонувало БК. А інший танк, він підірвався на протитанковій міні. Постійно працювала артилерія, бо дуже багато було трьохсотих, та й командир роти вже, ну, тобто ланка управління була втрачена. Піхота тоді відступила до центру села. Противник уже, грубо кажучи, зайшов, почав просуватися вуличками до центру села. Тоді вже перед відходом наші сили дали ціле вказання, куди відпрацювати артилерію. Ми туди за силами старшого начальника відпрацювали з ураганів. І БПЛА, який був наш в цей момент в воздусі, він передав дані, що якоби противник з села відійшов назад до населеного пункту Свобода.
Тоді вже поступив наказ на те, щоб зайняти знову ж населений пункт Буди. Було прийнято рішення мною особисто, що беремо інженера бригадного, загружаємо повний Mitsubishi Ельку, повний багажник протитанкових мін. Ми загрузили. Ми просто через поле приїхали, зайшли на окраїну села. Там був наш танк, який був підбитий. Багато знайшли за хлопців наших загинувших, яких там було. Ми їх попереносили для евакуації. І вже по 4 міни кожен. І з центру села, так як ми туди машини вже не могли під'їхати, бо там і осколки, і ураган застряг прямо посеред дороги. Ну, де-то кілометр ми тягали міни до окраїни, там все горіло, всі хати горіли. І нічого не було видно. Ну, 10 метрів перед собою нічого не було видно. І ми ночі ці міни тягаємо, закидали вперед. І що саме більше стрімніше було, це той танк, який підірвався на міні. Це ми вже днем вияснили, що він підірвався, коли вже все, ранок настав і побачили цього танка. А ми стоїмо там на окраїні, дивимося, ну що то гудить? Гудить і гудить. Ми вже такі там лежимо вже півчаса, час лежимо, думаю, то що ж робити? Ну, хай гудить. І це ж міни тягаємо. А це ворожий танк, його не заглушили, і він гудів. І зранку вже його хлопці побачили і вже розстріляли з РПГ. Потім ми вже побачили танкіста. Я так зрозумів, що він підбіг з підбитого танка, голий, ну, будемо говорити, із-за того, що він горів, він добіг до наших позицій, але в нього таке було поранення, що він просто не вижив. І замінувавши місцевість, ми очікували приходу основних сил. І коли механізована рота на БМП почала висуватися через поле по тій дорозі до нас, вони почали відпрацьовувати градами. Як вони добралися, я, чесно кажучи, не знаю, за того, що я подумав, що в першу чергу це, походу, ми втратили вже своїх хлопців, із-за того, що вони прямо били в той квадрат, куди вони, по якому, ну, по тій дорозі, куди до нас. Але хлопці дійшли, ми зайняли оборону. Командиру роти я розказав, показав, де, як тут, куди дивитися, сектора, це все розказав. В першу чергу, що ми зробили, це позбивали всі замки на всіх підвалах. Правильно було прийнято рішення із-за того, що буквально через 10 хвилин почали падати гради вже прямо в село. І в них ще виїхав танчик з населеного пункту Свобода на лісосмугу і прямою наводкою десь з відстані 2 кілометрів він просто бив в село. Ну, він не цілився іменно по цілі, він просто бив село. Дві машини автомобільних, які прибули з нами, вони стали на окраїні села, і противник туди відпрацював градами. На жаль, у нас один був загинувший і один був поранений. Прибули на місце, надали допомогу пораненому.
Ним було прийнято рішення дати свій транспортний засіб, який він сховав там за хату, і його осколками не посікло. Десь була третя година ночі. Попрощавшись з ним, я вже висунувся з пораненим на населений пункт Куликівка. На диску ми доїхали, 2 кілометри ми їхали на диску. Прибули туди, нас зустріли бригадні, ну, наші медики. І вже тоді передав пораненого. І на моєму місці це було б здійснено неправильно, із-за того, що якби, наприклад, я би попав під обстріл, то би була б втрачена ланка управління в батальйоні вже, бо тоді би прийшлося комусь іншому би командувати там. Ну, такий от вчинок, необдуманий я його називаю, за того, що кожен повинен виконувати свої функціональні обов'язки. Тобто, якщо начальник штабу, то в нього штаб, а не бігати з автоматом ночі, зачищати село і тягати міни, щоб не дати противнику на наступний ранок далі піти і оточити вже повністю Чернігів. Бо якби ми б втратили населений пункт Буди, то він вже би вийшов би на Бакланову Муравейник, а потім уже далі туди би перерізав уже повністю, ну, одну єдину дорогу, яка сполучала Чернігів з Великою Землею. От перший раз, коли 17 числа противник висунувся до населеного пункту Буди, його спинило, це те, що, це теж я приймав участь при цьому мінуванні, це коли він приїхав, а там ряд мін лежить. Гусянка не доїхала до мін, ну, грубо кажучи, метр. Вона зупинилася БМП двойка, бо там ще й куча гільз лежало біля місця зупинки, і він просто хати розстрілював. А це його перший раз зупинило. За рахунок постійного артобстрілу ці міни просто знесло. І вони собі зробили коридор, бо там дуже плотно все вони накрили цю ділянку місцевості. Тобто, якби не ті міни, які там встановили, ну це не тільки моя заслуга. Командир роти, який прибув тоді в ту ніч, він зразу зрозумів, що потрібно робити. Я йому показав, де міни ми розложили, все, він зразу окопи вириває, займає оборону. І да, противник хотів на наступний ранок теж спробувати просунутися на населений пункт Буди, але в нього вже нічого просто не вийшло. І зрозумівши, що він тут не пройде, він рушив на Лукашовку. Оце ж Лукашівку ми тоді втратили. По попереднім даним, на них вийшло що то до 40 одиниць бронетехніки, а там був всього лише один зведений взвод, це приблизно до 30 чоловік. Там вони взяли наші підрозділи в оточення. Хто зміг з того оточення вийшли. Ще хлопцям повезло те, що вони їх як взяли в полон уже, по розказам, це мій дуже хороший друг, їх загрузили в вороже МТЛБ і везли на Івановку вже на КП бригади, там їхнього, оказується, було. І як не наша міна, вони підірвалися в МТЛБ, їх викинуло з МТЛБ взривною хвилею, і вони так втікли з полону. Тобто це навіть я в фільмах такого не бачив, ну кажуть, як? І да, тоді врятувалося.
5 чоловік з полона врятувалося завдяки тому, що вони підірвалися на своїй міні, яка була тоді попередньо замінована в населеному пункті Лукашовка. На жаль, у нас там трохи є втрати, і зараз є хлопці, які ще до сих пор знаходяться в полоні, але є вже де, ну, кого вже просто, ну, повернули з полону. Два періоди самих важчих – це 9 і 18 число. Це коли ми втратили населений пункт, і 18 число – це коли, ну, ми якоби його втратили, а ми його одразу повернули. Від 7 числа, це до 30 числа, от коли вже зайняли Свободу, обстріли не зупинялися. Вони бували перериви по 15 хвилин. Він постійно вівся, він просто, я не знаю навіть, де в них стільки боєприпасів взялося там. Ну це треба було цілий ешелон пригнати в боєприпасів, щоб по нам стільки стріляти. Ну просто не було такого дня, щоб вони не стріляли. І це ще плюс до того літачок прилітав. Практично майже останнім часом вже чуть ли не кожну ніч. А ми тримали стійку оборону, дивилися, що противник, якщо почне наступати, щоб дати йому гідну відсіч. Надіюся, що от партнери нам надають допомогу озброєння, що скоро все-таки ми поїдемо туди, допоможемо нашим хлопцям, так як ми зараз трохи у відриві, і все-таки оцю сволоту, оцю, да, русську, ми виб'ємо з нашої території і просто займемося далі мирним життям. У військовій частині мирне життя – це куча журналів ненужних, нестроєва підготовка, наряди, вартова служба, облік. От краще цим займатися, ніж війною. Більша частина солдатів, вона готова вчитися, готова і хоче, ну, вона просто хоче нове озброєння, бо не те, щоб нас країна недоопрацьовує, у нас дійсно є теж нові зразки озброєння, які приємно брати в руки і працювати з ними. Ну, все одно більша частина воно радянське, і, ну, коли приходить іноземного виробництва РПГ і приходить кулемет Браунінг, це дійсно речі. Це приємно з таким озброєнням працювати. Ефективність краща. Наприклад, взяти ДШК і Браунінг, то я би лучше би з Браунінгом побігав, ніж з ДШК. Бо я з ДШК працював, і ці постійно затримки якісь, щось заклинить, там десь молотком треба підгупати. В американців такого нема, щоб там молотком гупати. Там просто виколоткою все повитягував, почистив, назад засунув. А до ДШК в комплекті йде молоток, щоб його розібрати. Ну, тут зрозуміло, що це за озброєння, яке розбирається молотком. Ну, дивно. Зараз багато хто мені пише ЗСУ, красавчики, каже, якби б не ви, то ми навіть не знаємо, що ми могли би бути і далі. Тобто вони дуже гордяться зараз Збройними силами. І багато мені хто зараз пише, що тримайтеся, ми з вами.
Якщо якась потрібна допомога, пишіть, будемо допомагати. Бо це саме цінне, що в будь-яку хвилину може зателефонувати людина, волонтер, і просто запитати. Ти одітий? Да. В тебе взуття тепле? Да. Ти поїв? Да. Все. Ну, що ще потрібно? Треба мати мужність сприйняти інформацію, побачити, що трапилося, побачити убитих наших, побачити поранених важких, побачити місцеве населення, побачити те, що вони зробили з місцевим населенням. Це треба мати мужність і витримку. Якщо цього не буде, і оце все побачити і попливсти, то ми просто його не зупинимо. Треба зараз змужніти, як, ну, не буду говорити, що нам постійно говорить командир, що взяти в кулачок, і далі захищати Україну. Бо вона у нас одна і більше у нас країни немає запасної, тільки одна.